Вітаю на уроці читання. Загадка гімнастика для розуму. Отже, сьогодні повідгадуємо загадки. Робота над чистомовкою. Читаємо. Ра, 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 на дворі весела гра. Ро, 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 в зайця тепленьке хутро. Ру, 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 зайчик цей живе в бору. Рі, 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 він сподобався дітворі. Переставивши букви, прочитай слова. Дятел, журавель, синиця. Пригадай, які твори називають загадками. Отже, загадки – це короткі й дотепні описи людей, тварин, предметів, подій, явищ, які треба розпізнати і відгадати. Прочитай і відгадай загадки. Сидить баба серед літа, у 100 сорочок одіта. Капуста. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Часник. Під землею птиця кубло звела і рябих яєць нанесла. Картопля. На городі молода пишні коси розпліта, у зелені хустинки золоті хова зернинки. Кукурудза. Голубе вітрило весь світ накрило. Небо. Торох-торох розсипався горох, почало світати, нема що збирати. Небо і зорі. Що сходить без насіння? Сонце. Без рук, без ніг та роги має, у небі нічному гуляє. Місяць. Махнула птиця крилом, півсвіту накрила чорним рядном. Ніч.
Сестра брата наздоганяє, а він од неї тікає. День і ніч. Назви ознаки, які допомогли тобі відгадати кожну загадку. Визнач, до яких тем можна віднести ці групи загадок. Виконай одне з завдань. Для чого використовують загадки? Склади про це розповідь. Інше завдання. Розглянь малюнки. Опиши кожну пару предметів, визнач, чим вони подібні і чим різняться. Склади загадки про кожний предмет. Щоб скласти загадку, потрібно порівняти предмет або явище з іншим, подібний за істотною ознакою, скажімо, формою, кольором, рухом, звуком. Включити цю ознаку в опис предмета так, щоб не можна було відразу здогадатися. Сформулювати загадку дуже коротко і стисло. Додому скласти дві загадки. Дякую за увагу. До зустрічі!